Друзі, з цим безпреділом влади, я, ну, по-іншому це не назву. Вони мало того, що е, вивчають зараз цим диким, я що я говорив, пінгвінів за наші з вами гроші, а паралельно вони травлять армію. Паралельно вони сьогодні завели двадцять вісім, на двадцять вісім командирів кримінальні справи сто двадцять п'ятої бригади на хлопців за те, що вони покинули там п'ять сіл. Ніхто не запитав, чому вони їх покинули, ці п'ять сіл. Ніхто не запитав, де гроші на оборонні споруди, чому їх там немає і хлопці не могли е, там знаходитися. Вони не могли там знаходитися, бо їх не було. Просто гроші вкрали і споруд не було фізично. Мало того, ніхто не говорить, що обороною Харківщини командував Галушко, такий генерал, який служив в В С П. Це, ну, це військова поліція. Чувак служив військовим поліцейським, десь ковирявся в носі, його поставили командуючим напрямку Харківським, найосновним на сьогоднішній день, найважливішим. Так що вони його як поставили, так і зняли. Прізвище е, це треба знайти в інтернеті, щоб зрозуміти, хто це такий, де його взяли і де він дівся. Ніхто про це не говорить. І влада не говорить, де гроші вкрадені. Вони мовчать. Паралельно, що вони роблять? Палар- Паралельно вони ось судять снайпера. А, Одеса позивний. Чувак робив патрони. Сам робив патрони собі і хлопцям до снайперських він- гвинтівок, тому що патронів немає. Вони робили патрони. Зараз е- чувака судять, хочуть посадити. Начштабу Азов ще, ну, прикол в кінці. Богдан Кротевич, знаєте, да, такого хлопця? У розшуку. Згідно інформації Резерв Плюс. Це про те, от, е, що робить влада, як вона нам допомагає. Вони зробили Резерв Плюс, я не проти, але всі чомусь в розшуку. І навіть е, начальник штабу Азова в розшуку чомусь. Ідіоти. Страна ідіотів, друзі. Тому слава Україні, героям слава! Я думаю, що ми їх переживемо.